Як навчитися підтримувати енергію в довгостроковій перспективі, особливо під час кризових ситуацій? Офігенне питання. Е, два моменти. Е, перше, взагалі, як підтримувати енергію? І друге, взагалі, що таке кризові ситуації? Це трошки два таких окремо розберемо, щоб ви просто розуміли. Перше, кризова ситуація – це е, момент, коли попередні правила більше не працюють. Це означає, що система готова вирости. Це означає, що система готова перейти на новий рівень правил. Але якщо криза затяжна, це означає, що ніхто не зрозумів, що треба виходити, ну, на новий якийсь певний рівень. Ну, от пояснюю, наприклад, дивіться, давайте на прикладі політики. Можна говорити про війну? Можна? Можна. Наприклад, дивіться, інформаційна війна як така вже йде просто від проголошення незалежності України. Що таке інформаційна війна? Це прогрівання нас в наших головах історію про те, що русский мір – це дуже круто, і як взагалі ми без них. Це було завжди. От і дивіться, відбувається ситуація, накал. Є якісь там правила, і вони поки що працюють. А потім фігац, і стається криза. чотирнадцятий приходить рік, да, анексія Криму і АТО, пам'ятаєте? Наростання якоїсь е, кризи, оце і є, от, да? Тобто спалах якийсь відбувається, конфлікт, він же ж називається конфлікт. І тут би як би мало бути, треба було не зжати лапки під себе і намагатись підстроїти під ситуацію, а зрозуміти, що зараз гра вимагає нових правил, і нам треба перебудувати взагалі всі наші стратегії, правила, нам грати по-іншому треба. Що зробили наші політики? Бінго, вони вирішили підстроїтись під нові правила. Прогнулися, коротше кажучи, в якийсь певний момент. Ну, тобто не було стратегічних рішень, вони не бачили, куди ми йдемо. І тому логічно, що в двадцять четвертому році, ой, перепрошую, в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого починається війна повномасштабна. Тому що, що люди робили? Нічого не робили, якщо так розібратися. Треба були нові правила, дуже категоричні, які відрізнялись би від попередніх дій. Тому що чим більша криза, чим більша ситуація, тим більше нових правил, нових дій треба робити. Відсидітися не вийде. І те саме відбувається, от давайте розберемо приклад стосунків, да, чоловік з жінкою. Щось відбувається, якась фігня, довгий час. Він, падлюка, не миє кружки за собою, носки розкидає по всій хаті, ходить з дружбанами на пиво кожну п'ятницю в той момент, коли ви хочете дивитись серіал після робочого тижня. Падлюка. Ви дивитеся. Воно так наростає, наростає, наростає. Потім як фігац, і ви йому в один прекрасний момент все висказуєте, все, що ви про нього думаєте. І, ну, от вам конфлікт, кризова ситуація.
Просто, дивіться, кризова ситуація може бути короткотермінова і довготермінова. Короткотермінова – це коли ви поскандалили, знайшли компроміси, знайшли рішення, перейшли на новий рівень, нові правила, узгодили, все класно. Е, може бути затяжна криза, і те, що відбулося, наприклад, в двадцять, в цьому, в чотирнадцятому році, ми перейшли в затяжну кризу, яку ми намагалися, типа, не бачимо, і ми не бачимо, значить, цього нема. Досить часто це відбувається і в стосунках. Тобто є якийсь конфлікт, він ніби заминається, ми просто про нього не говоримо, це не означає, що його немає. Просто в якійсь ситуації просто у вас, ну, накоплюється, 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 вибухає. Або ще краще, да? Ну давай поговоримо. Ой, та що ти мені пиляєш мозги? Слухай, та ж ми про це говорили, ти опять мені зараз от будеш розказувати, там, і знову я буду там в тебе винуватий. Людина, ну, наприклад, люди не можуть знайти якогось компромісу, нові правила вибудувати не можуть. На наступний етап вони не переходять, в наступний рівень взагалі відносин. І в якийсь момент щось відбувається далі, або буде скандал, або розлучення, і типу, а чого так класно ж було? Так жили кльово, чого розвелись? Непонятно. А те, що вони там, ну, у них була просто зам'ята якась конфліктна ситуація, вони самі навіть можуть не знати про це. І таких ситуацій може бути так багато, да, квіти не подарив, на восьме березня не привітав, там ще якась історія, там, а мама носа пхає, а він там за дитиною. Ну, коротше, куча, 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 куча кризових ситуацій, де треба було перейти на новий рівень, прийнявши нове рішення, нові правила. Не відбулося. Думку цю уловлюєте? От, що, от вам приклад, що таке кризова ситуація. Так от, в довгостроковій перспективі, а, подожди, як навчитися підтримувати енергію? От є криза. Дивіться, у вас завжди є вибір. Або, якщо ви зрозуміли, що є кризова ситуація, або ви приймаєте рішення і переводите е, оцю довготривалу, тобто не так, кризу зупиняєте і переходите на новий рівень, або ви не приймаєте ніяких рішень і ви залишаєтеся в цій кризі, просто ви десь заминаєте, десь закриваєте очі, десь кажете, боже, я її не бачу, її, напевно, немає. Зрозуміли суть кризової, цієї кризи? Або ви приймаєте рішення, або ні. І якщо ви в кризовій ситуації довго, це означає тільки одне, що ви її просто зам'яли, ви вирішили її не вирішувати. І це теж рішення, і це теж вибір. Ви вирішили, що типу, це мені не належить, і я така просто не буду на це дивитися. От якщо я не дивлюсь, типу, його немає. Але ж вона є. І тільки від вас залежить, це буде короткострокова криза чи довгострокова криза. І от в довгостроковій кризі, да, треба набратися сили і десь взяти енергію, непонятно де, тому що це треба підтримувати, оце напруження внутрішнє, що я насправді боюся вирішити цю ситуацію, я не знаю, як її вирішити, мені дуже складно, може страшно, я самостійно, можливо, навіть не впораюся.
І це теж визнати, мати треба сміливість собі визнати, що щось іде не так. По-моєму, я не справляюся. Або в нас не так, да, якщо говорити там про партнерство чи про, про дружбу, неважливо. Що ми самі не справляємося, давайте якось ми будемо щось робити для цього. От. І коли ви усвідомлюєте, що криза, тривалість кризи і її вихід, тобто ваш вихід з цієї кризи залежить від вас, ви тоді свою енергію, вам не треба її акумулювати, акумулювати для того, щоби, типа, якось вижити в цій історії. Ви розумієте, що зараз я вирішую, да, мені може бути боляче, мені може бути неприємно, мені може бути капець, я провалюся прям, ну, наприклад, коли, <clears throat> ну, давайте там, людина звільняється з роботи, переходить там в власну справу. Криза, криза, незрозуміло як, що там робити, блін, нічого не понятно, а чи будуть гроші, а мені страшно, а якщо клієнти не прийдуть, а за що я буду платити податок, якщо податкова прийде, і там купа, купа, купа цього всього. Але людина, якщо йде в це, і вона розуміє, ага, рішення від мене залежить. Окей, що я, як я зараз можу мінімалізувати оце все, і які правила я дуже швидко можу собі е, прописати, нові правила, як я буду діяти. І от дивіться, в чому прикол? <clears throat> Розвиток неможливий без кризи. Взагалі без кризових ситуацій ніяк. У вас будуть кризи завжди. Питання, як ви з них виходите? Чи вмієте ви конфліктувати? В тому числі конфлікт внутрішній, це ж теж конфлікт. Тому що якщо ви не вмієте конфліктувати і вирішувати е, конфлікт, що значить вирішувати конфлікт? Розуміти, чого я хочу, як я можу до цього прийти і що я можу зараз зробити. От вам, я вам три сходинки вирішення конфлікту зараз сказала. Робите, переходите, розвиваєтеся. Не робите, сидите в довгостроковій кризі, в якійсь ситуації кризовій, да, і тратите енергію на те, щоб там вижити. А можна потратити один раз енергію на те, щоб прописати нові правила, і тратити далі енергію лише на розвиток. Отут думку ловили? Тому дивіться, це перша частина кризова. Е, взагалі підтримка енергії. Вам не треба підтримувати енергію, якщо ви робите те, що вам подобається, те, що ви любите, те, що вас надихає і дає вам, ну, просто як натхнення, стимул. Вам не треба буде шукати енергії. Просто тоді питання, чи є у вас, ну, якийсь мінімальний перелік там, з десяти пунктів, від чого я кайфую, от що мені треба робити кожен день, для того, щоб от в мене був гарний настрій, або там раз в тиждень мені треба робити. Для того, щоб от мені прикольно, кайфово, я це роблю, мені класно. Якщо ви не розумієте, що вас надихає, якщо ви не розумієте, чи приносить вам робота ваша, та, там, зайнятість, чи приносить вона задоволення, то штучно створювати енергію у вас не вийде. Так, воно так не працює. Можна чуть-чуть хапнути, але це на якийсь короткий проміжок часу.
Ваша задача стати оцим як джерелом, генератором енергії. Коли ви постійно самопідзаряджаючийся, я не знаю, генератор, да? Коли ви постійно розумієте, ага, мене це надихає, мені треба це робити більше. Закріпили, я думаю, тут зрозуміли.